Не можна давати дітям сіль і цукор. А саме прикольне, що вони ж це отримують, бо, наприклад, в банані там цукру ого-го, і у людей з цукровим діабетом вони не їдять банани, ну, якщо не хочуть впасти в кому. Ми не підсолоджуємо їжу навмисно. Якщо це каша, ми туди не додаємо бананів, ягід, меду, варення. Чому? Бо ми не підсолоджуємо їжу. Ми банан даємо як окремий прийом їжі, бо в одному банані в середньому калорій більше, ніж в одній тарілці нормального такого густого курячого бульйону. Навмисно ми нічого не підсолоджуємо. Але ми знаємо, що дітям цукор треба. А де взяти енергію? В молоці є цукор, лактоза, в винограді є цукор. Як же він бродить? Але це не означає, що ми додатково йому пхаємо кексики з цукром, там ще щось. Додатково ми не підсолоджуємо, але цукор в житті має бути обов'язково природній. Точно так же з сіллю. Якщо ваша дитина не згодна їсти ваше кабачкове пюре без солі і їсть тільки з вашої тарілки, ну добре. Більше трьох грамів солі давати не можна. І більше п'ятнадцяти грамів глюкози не бажано за добу.